Вітаю в ЖК «Оптимісто»! З вами я, Оксана, і наш щомісячний дайджест з будівництва. Ходімо разом подивимось, як багато ми зробили за останній місяць. В секціях з п'ятої по сьому другого будинку майже завершено мурування стін та перегородок. Виконується кладка перегородок дев'ятого та десятого поверхів. Завершений монтаж димових та вентиляційних каналів. Встановлені металеві огородження лоджій. На фінальному етапі віконні конструкції. Завершено роботи по утепленню та розпочато монтаж системи внутрішнього газопостачання. У секціях з восьмої по тринадцяту будинку номер два виконано розробку котловану. Виконуються стіни підвального поверху для секції з одинадцятої по тринадцяту. Фундамент в секціях з десятої по тринадцяту повністю завершено та проводиться його підготовка в секціях восьмій та дев'ятій. Друзі, нагадуємо про старт продажів в секціях одинадцятій, дванадцятій та тринадцятій другого будинку. Ці секції вже давно та активно будуються. А вже в листопаді ви можете придбати тут квартиру своєї мрії. Також в секціях п'ятій, шостій та сьомій другого будинку є можливість придбати майже готові квартири на виплат без переплат. За більш детальною інформацією звертайтесь до нашого відділу продажу. Такі новини з нашого будівництва за цей місяць. Будемо раді бачити вас у відділі продажу, щоб провести екскурсію та проконсультувати з приводу доступних планувань. Чекаємо вас у ЖК «Оптимісто».